Чоловічі кофти, теплесенька худі на баєчці М-ка. Елічка, також теплесенька худі. XL, худі на замочку, теплесенька. І в лотику йдуть одні спортивні штани XL, також теплесенькі. Така також дуже теплесенька. Елічка. Така на замочку, трьохниточка, есочка. Худі, баєчка М-ка. Світшот на баєчці, есочка. Така регата іде в розмірі 3XL, дуже класний м'якесенький фліс. Такий об'ємний дуже до тіла. І така 2XL, також дуже теплесенька флісочка. З двох сторін іде флісик на замочку.